Раз, два. Привіт, з вами Доступно.UA, я Дмитро Щебетюк, і ми продовжуємо розповідати вам про ремонт у квартирі для людини на кріслі колісному. Але перше, як завжди, звернемо увагу на прибудинкову територію. Зараз зима, сніг, трохи ожеледиться, і природа зробила зручніший заїзд тепер. Так що дякуємо світу за те, що думає про людей на кріслах колісних. Можливо, ви помітили на моєму обличчі червоні цяточки всілякі. Це все від стресу, який я здобув під час, точніше, ремонту. Але, на щастя, він закінчується. І сьогодні ми поговоримо про кухню і ванну. Перше, з чим я зіштовхнувся, це я не міг знайти підрядників, які зроблять саме таку кухню, яку я сам собі візуалізував, тому що моє головне завдання було, крім комфорту для людини на візку, себто для мене, я під себе все робив, і ще й компактність, зручність. Ось, і деякі з підрядників просто казали, що в нас все по стандартну стільниці по 60 сантиметрів, а тут мені треба було 45, і вони: ні, ми такі не робимо. Врешті я знайшов підрядника, який готовий був взятися за мій проект і не розказував, що це неможливо і тяжко. Перше, це я купив собі мікрохвильовку із пічкою два в одному, для того, щоб не забирати додатковий простір. Наступне, що я собі зрозумів, що мені не треба аж 4 комфорки ці для приготування їжі. Я взяв собі на 2 штуки їх всього. Найважливіше для мене було це простір внизу, щоб я міг під'їхати на візку зручно до цієї стільниці. Можу заїхати, можу різати. Раковина для миття посуду я в кутку поставив, і мені до неї буде зручно добратися. Я тут пожертвував трошечки своїм комфортом заради естетики. Тут треба отак розвертати, і це трошечки складніше, але красивіше. Чому я взяв тут саме 45 чи 40 сантиметрів ширину стільниці? Одне з причин – це для того, щоб візуально було більше простору, не забирала стільниця сама. А друга причина, і не менш головна, легше діставати до поличок. Бачите, якби тут була далі відстань, я не міг би так близько під'їхати. І тут я спокійно дістаю, ну, як мінімум, до другої полички.
Дяка підрядникам за те, що вони підрізали, нижче зробили, бо коли я планував, я робив собі 90 сантиметрів, а потім зрозумів, що мені все ж таки 90 зависоко, і вони підрізали. Саме ці полички були вже закладені нижче на 10 сантиметрів у самому проєкті. З такою висотою я знаю, що зручно користуватися і людям на візку, і людям, які пересуваються на своїх двох. Ну що ж, і йдемо у ванну. Перше, що я вам скажу, я зробив собі тут ручку, бачите, спеціально, щоб коли я заходжу, мені не треба було розвертатися, типу, розвернутися, повернутися і взяти аж тут ручку. Наступне у ванні, що було для мене важливо, це, <laughs> сама ванна. Да? Я розкажу, в мене тут комплексне рішення. Перше, це сама ванна. Я робив її спеціально по висоті, щоб вона була приблизно з моїм візком. Не надто високо, але й не надто низько. І важлива штука для мене – це оцей простір. Спеціально для того, щоб коли я вилазив, я міг сюди вилізти, сісти, а потім звідси вже перелізти на візок. Інша тема. У мене був ще ідея поставити тут поручень, але всі ці штуки я випробовував на практиці. Я думав, я прям проходив і думав, де мені цю ручку поставити, чи зручно мені. Я імітував процес закривання дверей з ручкою, я дивився, що вона буде там зручно, окей. Я перевіряв також, де буде ця ручка, і вона виступала надто широко сюди. Я розумів, що коли я буду митися, я буду об неї плечем тертися, тому якби поки що я її не поставив. І разом з тим, коли я знаходжуся, сижу в ванні і мені треба піднятися, а я не можу цього зробити, бо в мене прес, там живіт не працює, я просто беруся тут рукою і піднімаюся. Я хотів, щоб була ванна і поєднана можливість з прийманням душу так само. І разом з тим мені треба було, щоб я міг помити колеса. Тут вся ванна, іде стік в підлогу і зроблена така штука. Я можу так помити собі колеса, і воно все одразу стікає. Інший варіант, я можу просто пересісти на унітаз і там сходити в душ, пересідаючи, не залазячи у ванну. Далі умивальник.
Умивальник насправді є норми, там, які має бути знизу простір. Я дивився, як мені зручно, бо це моя квартира, і я підлаштовувався під себе. Ми просто теж підставляли умивальник, я дивився, о, так мені буде ідеально. Дзеркало так само ми ставили цю всю поличку, і я дивився, ок, мені достатньо видно себе чи недостатньо видно. Наступне – це унітаз. Перша зручність – це висота. Та я зараз взутий і мені дуже зручно і класно, а от як буде, коли я буду роззутий, я не знаю. Мені важлива була ширина. Буває таке, що в деяких вбиральнях ставлять поручні надто вузько, і я не можу рухатись. Факт в тому, що я теж просто тут сидів і думав, де мені буде зручно цей поручень. Я думав, як я буду пересідати, як я буду впиратися і так далі. І знову таки інша штука – це ось ця тема. Вона теж, я прям от куди ставити, я просто сидів тут і такий думав, ага, я буду отак рукою тягнутися. Бачите, вона в мене прямо під рукою. Коли ви робите собі ремонт, ви думаєте, як вам буде ідеально зручно. Та, бо є державні будівельні норми, які забезпечують, якщо прям все по них ідеально робити, буде зручно всім. Деякі моменти там все одно для декого можуть бути незручні, але в цілому все одно, якщо їх виконують, то це добре зручно. Пральна машинка. Вона стоїть тут спеціально. Як спеціально? Спеціально, тому що я економив на кухні місце. Чим прикольно, це що я тут можу поставити ноутбук і дивитися фільми. Ідеальна підставка для ноутбука. Все зручно, все продумано. До нових зустрічей. З вами був Дмитро Щебетюк, Доступно.UA.
Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.